Проте на державному рівні було визначено 12 критеріїв, згідно яких саме оцінюється робота ЦНАПу. Цих 12 критеріїв розроблених були Міністерством цифрової трансформації. І коли ЦНАП відповідає тим критеріям, сучасна держава, прийом громадян швидко, якісно, прозоро, доступно. І лише коли ми дотримуємося цих 12 критеріїв, ми маємо право отримати цей статус. Як ви всі зрозуміли, ми це зробили. Ми до цього дійшли. Реконструйоване приміщення міської ради завершене було у лютому 2022 року. І тут особлива вдячність народному депутату Ігорю Володимировичу Гузю, тому що саме за його сприяння ми змогли отримати кошти з державного бюджету, субвенційні кошти, які ми саме реконструювали оцю частину приміщення.
Шановні клієнти з чеком 16, прохання підійти до робочого місця 16.
Частина коштів також фінансувалася із місцевого бюджету, за що вдячність так само нашим депутатам, які голосують за рішення ЦНАПу, за його розвиток. І дякуємо обласним депутатам. Юрій, сьогодні пан Юрій, на жаль, не зміг також приєднатися, і Олександр Михайлович Бокач, які сприяють нашому розвитку.
Наше завдання, звичайно, досягати синергетичного ефекту. Люди, які звертаються сюди, вони ж хочуть отримати швидко, якісну послугу, і від цього залежить динаміка розвитку громади. Тобто, якщо ми швидко, якісно надаємо послугу, значить і громада буде динамічно розвиватися і справлятися з тими викликами, з якими ми стикаємось. Тому я дякую всім, хто допомагає нам в цьому. Перш за все, звичайно, це не стіни, важлива апаратура, але це теж не основне. Основне – це люди, люди, які є вмотивовані, спеціалісти, які приходять і в різний час з різним настроєм, але допомагають людям отримати ці послуги, говорять, спілкуються з ними. Тому вам велика вдячність в тому, що ви розумієте, ну, важливість цього моменту і важливість того, чим ви займаєтесь.